Вітаю вас, малята. Послухайте казку Василя Сухомлинського Мильна бульбашка. Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони були легкі, красиві. Сонечко грало на бульбашках всіма кольорами веселки. Жовтим, синім, зеленим, оранжевим. Фіолетовим легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони летіли над квітником, над кущами буску. Їм хотілося піднятись вище за дерева, та ледве торкались листя, вони хопалися. А одна велика мильна бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка, полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне плаття, яка ви красива. Ви чарівна пташка. Так, я чарівна пташка, згорда відповіла бульбашка. Поглянь, одежа на мені веселкою грає. Доторкнулася ластівка до одежі, мильна бульбашка лопнула. Де ж вона поділася? Та чарівна пташка, здивувалась ластівка, тільки бризги полетіли.